Доброго часу моїм глядачам. От показую вам от такі два браслета. По браслетах потрібна допомога спеціаліста. От є от така пара. Походження браслетів Португалія. Провенанс мені невідомий. Маю думку, що це є Рим або середньовіччя. От маємо на кожному браслеті по клейму. Камера не передасть клеймо, значить, маємо голови. Голови римського або грецького типу. Кому цікаво, я зробив макрозйомку в цих клейм. Можна буде роздивитися на фото. Бачите, от є руки. На руках клейма. З другої сторони також є руки. Отаке цікаве плетіння. Вага сто сорок два з лишнім грама, двох. От вони мають отакі замки. Значить, робив тест на хромпік. Оця частина, де руки, хромпік показує коричневий колір, більш світліший, ніж саме плетіння. Плетіння показує такий кровавий колір. Хто знає, цей розуміє, що я маю на увазі. Виходить так, що от ці частини мають більш нижчу пробу, чим саме плетіння. Бачите, отут є руки, з другої сторони руки, замки.
Ось таке цікаве плетіння. Отут видно був якийсь ремонт. Він паяний. Бачите, видно сліди часу на самому матеріалі. Зараз покажу з внутрішньої сторони. От я взяв один браслет, перевернув на, на внутрішню сторону. Бачите, от видно сліди часу, от такі замки. Саме плетіння припаяне до цих основ. Показую вам другий браслет. Бачите, це такий чи слід ремонту, чи, бачите, так все запаяне. От, показую ще, бачите, отак ідуть з одної сторони руки, з другої сторони руки. Показую тест хромпіком. Дивіться, я капнув хромпік в коричневий колір. І капнув на сам браслет. Не знаю, чи камера передасть такий трошки більш кривавий колір, якщо камера передає. А от такий колір хромпіка тут. Також він є коричневий. Не знаю, чи тут передасть. От, бачите. Всім дякую за перегляд.